Задача. В одному кошику лежало десять яблук, а в іншому на п'ять більше. Скільки яблук було в двох кошиках?
Відповідь: в двох кошиках було двадцять п'ять яблук.
Що? Що ти робиш?
Пробач, я лише хотіла допомогти.
Відповідь. Угу. І приклади? Чудово впоралась. Тримай. Можеш допомагати мені щодня.
Як скажеш.
Я спізнююсь. В мене краща робота. Дивись. Можеш спробувати ще. Я дозволяю.
З радістю допоможу тобі. Навчання дарує можливість.
Не розумію, про що ти.
Перевіриш?
Навіщо? Я тобі довіряю. Дівчата, що нового? Грамота переможця Олімпіади. Ти це бачила? Я перша в класі.
Задача. Автомобіль їде зі швидкістю
Ти заважаєш. Пиши мовчки.
вісімдесят кілометрів на годину. Як скажеш? Час прокидатись. Доброго ранку.
Куди це ти зібралась?
Як куди? До школи. Не хвилюйся, просто відпочивай. Бувай!
Бувай. Що це? Щ- Що відбувається? Допомо...